На білому світі є різні країни, де ріки, ліси й лани, та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини. Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми знаємо, її Україною звуть. З Днем Незалежності, рідна Україно! Миру нам та перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Слова «Слава Україні! Героям слава» перестали бути просто вітанням. Це вже віддання шани найкращим, які у найважливіший момент нашої держави не злякалися, не відступили і пожертвували собою заради своєї батьківщини. А також є засвідченням справжнього патріотичного подвигу. Вони стали ангелами, легкокрилими, вічними, і там на небі вони разом в одному колі.
Їх життя, наче спалах зорі на світанні, наче крапля роси, наче крик журавля, тільки мить. Але в наших серцях їхній подих жертовний останній, вічним болем, сльозою важкою бринить. Пам'ять, таке коротке слово, вона нетлінна і вічна. Пам'ять, гірка пам'ять, вона ніколи не згасне.
Сьогодні, в День Незалежності України та в переддень Дня пам'яті захисників України, серед тисяч пам'ятних дошок, встановлених по всій нашій країні захисникам України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави, сьогодні з'явиться ще одна пам'ятна дошка, яка знову і знову буде нагадувати нам про війну з російськими окупантами, про наших героїв, про материнське горе.
Сьогодні ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю нашого випускника Інституту морського бізнесу Ярослава Баїса, який загинув за Україну, поліг в Оленівці.
Урочиста лінійка з нагоди відкриття пам'ятної дошки Ярославу Фаридовичу Баїсу оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми зустрічаємо у нашому університеті рідних Ярослава, мати пані Марину, брата Артура та друзів Ярослава, які ініціювали встановлення Ярославу Баісу пам'ятної дошки. Право відкрити меморіальну дошку надається матері Ярослава та брату.
Брата нема.
Батько.
Батько, будь ласка. Можете зайти за прапором. Пройдіть за прапором.
Ярослав любив свою країну, хотів помститися рашистам за все те зло, яке вони принесли і приносять нам. Хотів захистити тих, хто не може захиститися сам. Принциповий, відважний, хороший товариш. Відкритий для світу, щедрий на добро і жадібний до життя, яке мало б бути таким щасливим і довгим.
Але не судилося. Йому 8 серпня виповнилося би тільки 28. Закінчилось життя із викликом на достойні вчинки, досягнення і принципові погляди на порядність, честь і гідність.
Да, дійсно, сьогодні ми прощаємось з нашим випускником. Це дуже тяжко для нас. Ми зустрічаємось тут не перший раз, тому що вже є загиблі, і кількість загиблих тих, хто закінчив наш університет, вона збільшується. Але я вірю в те, що пам'ять, вона назавжди залишиться в наших серцях. Ми будемо пам'ятати кожного з тих, хто загинув за нашу рідну Україну, за нашу свободу. Я думаю, що обов'язково ми помстимося цим гадам, які сьогодні бажають захватити Україну, бажають захватити кожного з нас, кожну нашу душу. Ні, так не буде ніколи. Тому що ми українці, ми ті, хто захищає свою батьківщину, ми ті, хто бореться за незалежність. І мені хотілося б сказати, що я впевнений в тому, що російська сволота, я вибачаю за слово, вона не пройде. Не пройде, не буде цього. Як би там не мріяли за кордоном, що вони зможуть сьогодні нас перемогти. Не буде цього. Тому що ми вільний народ. Дякую.
Про втрати завжди говорити важко і боляче, але коли із життя йдуть зовсім молоді, ті, хто ще вчора був поруч з нами, відлуння голосу яких ми ще чуємо в цих стінах, та говорити важко і боляче вдвічі.
Да, шановні друзі, ми сьогодні відзначаємо 32-гу річницю відновлення незалежності нашої держави.
Це дійсно велике свято, свято для всіх, для всього народу, тому що якраз саме в вільній країні людина максимально є щасливою. І якраз завдяки таким хлопцям, таким славетним нашим бійцям, як Ярослав, оце наше життя вільне, я вважаю, в майбутньому щасливе для майбутніх поколінь, якраз повинні здійснитися. Але насамперед я хотів би подякувати батькам і вклонитися батькам від нашого п'ятитисячного колективу студентів і викладачів за те, що виховали дуже видатного сина, сина нашої держави і сина нашого університету. Той подвиг, який здійснили і наші Ярослав, і мільйони наших воїнів, які боронять нашу державу в ім'я майбутнього, в ім'я наших дітей, в ім'я майбутніх поколінь, в ім'я, мабуть, сотень поколінь українців, які мріяли про те, щоб українська держава була вільною. І він прожив надзвичайно коротке життя, але це життя буде тривати і далі в пам'яті тисяч вдячних тисяч наших випускників і викладачів. І ще раз хочу подякувати і вклонитися вам і пам'яті нашого шановного колеги. Слава Україні!
Героям слава! Знаєте, як історик, я хочу сказати, що, ну, ми виборюємо цю незалежність віками. Мільйони людей поклали своє життя і кров пролили нашої землі, на нашій землі, заради того, щоб ми святкували відродження, відтворення 32-ї річниці незалежності. Але Ярослав, я обличчя його пам'ятаю, потоки були великі, за 200 студентів, я, очевидно, читав історію України, але звідки я знаю, я його обличчя пам'ятаю. І Георгія Липського, і інших хлопців, Сережу Це боляче відчувати, коли тобі 64, а такі красиві хлопці, сильні, які би народжували і продовжували наш світ, гинуть. А без героїв не буває ні історії, ні волі, яку ми, на жаль, не так цінуємо, як повинні цінувати. Тепер ми через їх смерть відчуваємо, що вони нас зобов'язуватимуть жити інакше. І це не слово, а це повинно нас змушувати жити інакше. Не так, як ми жили до цього. Інакше ціна їх смерті буде ніякою. А не хочеться, тому що такі героїчні мами, як ви, пані Марина, і таких, на жаль, буде багато. Ще бо боротьба попереду. Вам ціни немає, мами. Ми батьки інші. Мами пов'язані пуповиною. І ви їм передаєте не тільки життя, а батько передає силу, духу. Ми напишемо цю історію. Ми, як історики, будемо писати об'єктивно її. Хочеться вас обійняти. І цією обіймою обійняти всіх мам. Живих хлопців і неживих. Але вони в нашому серці, значить, вони живі. І поки вони будуть в нашій душі і серці, вони будуть живими. Давайте пам'ятати, заради чого вони загинули. Пам'ятати. І втілювати це в життя. От три крапки. Пам'ятати вам, молодим, забувати, вичавлювати із себе оцю імперськість, руськість, ну, Русь тут київська, російськість, так скажу правильно. Вичавлювати в себе ген азіатчини. Бо колись мудрі люди писали, що є дві слав'янські держави. Одна київська, Велика Русь, європейська, а є Русь московська, деспотична. Так от видавлюємо з себе оцю деспотію, імперськість, совєтськість і все, що було з ними пов'язано. Борімося і поборемо. Слава Україні і слава мамам героїв. Правда, дякую.
Скільки їх полетіло на небо, тих, хто серце віддав. Бо так треба? Рятували ж бо нас, а не себе. Не ридати, в них віри потреба. Скільки ж вас, що тримають нам небо?
Баїс Ярослав, Липський Георгій, Максим Обивзенко, Сергій Оганезов, Владислав Кравець, Дмитро Слущенко.
Плаче свічка, плаче небо, плачуть люди, болем рветься серце на куски. Серед нас живих не буде їх, не буде. Вічна пам'ять вам, герої, дорогі наші випускники.
Я не знаю, що нас чекає попереду. Я не знаю, скільки найкращих людей ще мають загинути, допоки згинуть підступні вороги. Але я точно знаю, що в день, коли наша перемога таки прийде, ми всі будемо плакати і мовчати. Мовчати і плакати. І дякувати. Дякувати і дякувати тим, хто повернеться. І тим, хто навіки янгол, бо дякуючи їм, наша наступна весна прийде, і вона буде синьо-жовтою.
Слава Україні!
Слава Україні!
Шановні присутні, дякуємо вам, що були сьогодні з нами. Спасибі.